Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні буде тема, яка пов'язана із SEO і контент-маркетингом, я б сказав би, на межі, адже вона пов'язана із посиланнями, а точніше з атрибутами в цих посиланнях, а якщо бути ще точнішим, то з параметрами, які використовуються в цих атрибутах, які впливають на SEO.
Ух, як закручено.
Тож, які параметри необхідно використовувати для того, щоб не передавати вагу своєї сторінки іншому сайту, на який ви посилаєтесь, або для того, щоб зловмисники через посилання не отримали доступ до вашого сайту і не вкрали дані, про це буде мова у сьогоднішньому відео. Тож запрошую до перегляду. Поїхали!
Сьогоднішнє відео буде знову у вигляді презентації, за допомогою якої я постараюся представити найважливіші поняття,
Вихід із коаліції, що коаліції демократичних сил, проєвропейської коаліції в цьому парламенті ніколи не існувало.
також головну інформацію по атрибутах і параметрах, які використовуються в посиланнях, і наскільки вони важливі. І також ви цю презентацію можете завантажити, в описі буде до цього відео посилання. Загалом хотів би почати із визначення, що таке атрибут. Бо якщо посилання, ми про це вже говорили, це зрозуміло, за допомогою нього відбувається перехід з однієї сторінки на іншу або з одного ресурсу на інший, то у кожне посилання має певні атрибути, які допомагають ідентифікувати це посилання і зрозуміти пошуковим ботам або браузеру, що власне приховане за цією адресою, куди нас веде система. Як я вже сказав, атрибути бувають різні, і кожен атрибут, у свою чергу, має певні параметри. Ось тут у нас, наприклад, є така схема, як виглядає посилання. Як ви бачите, тег A, він має атрибути, наприклад, href і target, і ці атрибути мають параметри ось такі. Це, власне, якірне посилання. А що таке якірне посилання і як його додавати, є окреме відео. Ви можете знайти його в описі до цього матеріалу. І тепер, якщо детальніше, ці два атрибути мають певні параметри, які описують шлях, за яким у нас ведеться посилання, а також спосіб відображення цього посилання, чи це воно буде відображатися в окремій сторінці, чи ні. Загалом, сподіваюся, що тепер зрозуміло ієрархія, як виглядає посилання. І так, у нас є тег посилання, в тезі є певні атрибути, які описують це посилання, і кожен атрибут має певні параметри, які, власне, характеризують сам атрибут і описують повністю, як виглядає саме це посилання.
Отаке от.
Найбільше значення з точки зору SEO має атрибут відношення rel, з допомогою якого можна показати, що це за посилання, чи воно повинно передавати вагу, чи не повинно, чи це воно вказує, що це посилання є рекламного характеру, чи це, наприклад, посилання, яке веде на контент, який написаний користувачами. Є певні параметри цього атрибута rel, які важливі для SEO і для контент-менеджменту, тому ми будемо їх розглядати у сьогоднішньому відео. Ось у випадку, ви бачите, використовується атрибут rel, і в ньому є такий параметр, як nofollow, і nofollow – це, мабуть, найпопулярніший параметр.
Це база, це фундамент.
Умовно, всі параметри атрибуту rel можна розділити за такі напрямки, як S E O-параметри, наприклад, як я вже сказав, nofollow, або, наприклад, у нас canonical, Також параметри для посилань та зображень, наприклад, Alternative, Offer, Bookmark, License. Також можуть бути параметри для безпеки та контролю, наприклад, noopener і noreferrer. І також рекламні параметри, наприклад, sponsored і Target. Але у цьому відео не буде йти мова про всі параметри, які можна використовувати, тому що їх можна до двадцяти нарахувати. Буде про ті, які найважливіші, найчастіше використовуються і які, умовно кажучи, всіх на слуху. І при тому не кожен контент-менеджер їх використовує, розміщуючи посилання, хоча це якби основа основ.
Стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
Я виділив для S E O такі важливі параметри атрибуту rel, як nofollow. За допомогою нього ми вказуємо пошуковій системі про те, що не варто йти на ту сторінку, взагалі її індексувати, боту не переходити і вагу, відповідно, не передавати. Параметр noopener, він використовується для безпеки. За допомогою цього посилання ми вказуємо про те, що сайт, на який переходить користувач, не може використовувати модульне вікно і не має доступу до такого параметру, як Windows Opener, який певними шахраями використовувався для злому сайтів. Ще один важливий параметр – це noreferrer. Зрозуміло, що якщо користувач переходить з одного сайту на інший за певним посиланням, то можна зрозуміти, з якого сайту він прийшов, далі проаналізувати, що це за користувач. А ось за допомогою цього параметра ми ніби закриваємо від аналітичних систем, що це за користувач, і система не буде бачити, звідки він прийшов, просто буде якийсь невідомий користувач з невідомими даними.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Також в умовному дві тисячі вісімнадцятому році з'явилися додаткові параметри, наприклад, як sponsored, <laughs> вони не часто використовуються, і тому що є така історія серед S E O-спеціалістів взагалі про те, щоб відмовлятися від цього параметра, тому що ним позначаються рекламні платні посилання, і ніби за це можна карати. Але насправді, ми про це будемо далі говорити, ці посилання мають місце бути, і загалом я їх, чесно кажучи, використовую, не бачу в цьому жодних якби проблем показати пошуковій системі, що це посилання, наприклад, на якусь афіліаційну програму, яку ми використовуємо, так, воно платне, бо ми з нього отримуємо кошти. Чому ні?
Ніт.
Параметр U G C або User Generated Content. Загалом він вказує про те, що певний контент на вашому сайті може бути написаний не вами, а іншими користувачами. Це важливо для того, щоб зрозуміти, наскільки він там активно оновлюється, що, наприклад, ви не маєте відношення до того контенту, який пишеться, і якщо там користувач щось погане написав, то це не повинно впливати на вас, ви, можливо, там не почистили його чи ще щось, і не нашкодите вашій репутації, чи вашому авторитету, чи вашому там рейтингу в пошуковій системі. І останній параметр external – це такий стандартний параметр в мові H T M L, одначе я його жодного разу не використовував і, в принципі, не бачу в нього сенсу позначати зовнішнє посилання, якщо і так зрозуміло, що якщо домен відрізняється, то це посилання зовнішнє. Колись в Reddit була інформація, така була гілка про те, чи ці посилання впливають на S E O, тобто external, noopener, noreferrer, Ні, вони на SEO не впливають, вони не мають якогось там впливу на ранжування сторінок, одначе вони допомагають пошуковим системам певним чином розуміти, що це за тип посилань. І про це теж трошки піде мова згодом, коли будемо розглядати кожне з окреме посилання. А тепер по черзі. Мабуть, як я вже казав, найважливіший тип параметру у нас nofollow, і з його допомогою можна закривати посилання від передачі вашої ваги сторінки. Що тут мається на увазі? Кожна сторінка в інтернеті, вона має певну вагу або релевантність. За допомогою цього параметру зрозуміло, що пошукова система ранжує сайти, сторінки, і в пошуковій видачі вони з'являються від того, в кого вищий рейтинг. Тобто, умовно, якщо припустимо, що рейтинг сторінки сто, то вона буде на першому місці, там дев'яносто дев'ять буде на другому, там вісімдесят там буде на п'ятому. І таким чином пошукова система, вона ранжуючи всі сторінки в інтернеті, вона може вам дати об'єктивну пошукову видачу. Але там алгоритм насправді набагато складніший, тому що ще береться до уваги те, чи там це регіональний пошук, чи не регіональний, чи якого типу контент ви шукаєте, там відео, картинки, текстовий контент. Загалом багато параметрів, складний алгоритм пошуку, але ранжування все рівно і так чи інакше відбувається. І ось за допомогою цього параметру в атрибуті rel nofollow можна ніби обмежити передачу ваги сторінки з одного ресурсу до іншого. Навіть якщо у вас буде посилання із сайту Microsoft і він буде закритий через параметр nofollow, то система ніби побачить це посилання, але вона не буде брати його до уваги під час того, щоб формувати ваш рейтинг. І тепер підходимо до того, у яких випадках краще використовувати параметр саме nofollow. Наприклад, у вас на сайті хтось хоче розмістити платну статтю, для нього не важливо, чи буде передаватися вага чи ні, для нього головне, щоб були переходи. У такому випадку ви це посилання закриваєте, він не отримує ваги з вашого сайту, але він отримує переходи. Тобто бот буде його ігнорувати. Наприклад, якщо у вас є на сайті коментарі в блозі, і користувачі там можуть давати посилання, щоб не було цього спаму, але ви хочете, щоб ці посилання були, щоб користувачі могли певну інформацію корисну знаходити, то ви просто також ці всі посилання закриваєте на follow, вага не передається. Або, наприклад, ви робите посилання на якісь там підбірки, але не впевнені, чи вони якісні, чи не якісні. Не хочете, щоб посилатися на якісь сайти, які мають певні там зараження, віруси, шкідливий контент. У такому випадку ви просто його закриваєте, і тоді, якщо навіть щось трапиться із тим сайтом, то умовно ви закрили перехід на нього nofollow, і Google не повинен вже в зворотньому відліку вас карати за те, що ви посилаєтесь на такий ресурс. І тепер є таке твердження про те, що з допомогою параметрів nofollow, і тепер є такі загальні якби визначення, що за допомогою параметру nofollow не передається вага сторінки, тобто не впливають такі посилання на ранжування, і також вони не використовуються до краулінгу або індексації, тобто не буде за нею боти переходити, індексувати сторінки. Одначе є таке твердження на офіційному ресурсі Google, воно з'явилося у дві тисячі двадцятому році, про те, що з першого березня дві тисячі двадцятого року все ж таки Google може звертати увагу на такі посилання і яким чином це може впливати на ранжування.
Ось це так поворот!
Одначе є досить таки багато різних тестів на форумах, на тематичних сайтах, пов'язаних оптимізацією, де все ж таки такого зв'язку не було знайдено і, можливо, будуть використовувати, але насправді поки не використовується. Я теж схиляюся до такої думки, тому все-таки не тут можна викреслити. Наступний параметр популярний – це noopener. Як я вже казав попередньо, якщо ви хочете захистити свій сайт від стороннього взлому, і ви посилаєтесь на інший ресурс, і ви не знаєте, що це за ресурс, він там може бути хакнутий, і ви не хочете, щоб той ресурс отримав доступ через модульне вікно Window Opener, ви його просто закриваєте. Або, наприклад, так само, якщо ви посилаєтесь на іншу сторінку на вашому сайті, також можете закривати, щоб вона не мала впливу, бо і вас можуть зламати, і якимсь чином цей інструмент використовувати для крадіжки даних. Також, якщо ви, наприклад, використовуєте якісь JavaScript, використовуєте певні модальні вікна і попапи, також можете їх закривати за допомогою цього параметра. Насправді, я би використовував комбінацію з параметрів, використовував би її, так і роблю, і про це трошки буде далі. Тепер у нас параметри noreferrer. Теж відмічав, що якщо ви не хочете, щоб ресурс сторонній знав, звідки до нього приходять користувачі, то ви за допомогою цього параметра закриваєте, і тоді ці користувачі приходять анонімними. Також не будуть передаватися певні гендерні та інші дані, за допомогою яких можна створити портрет цільової аудиторії, тобто будуть просто ці дані, такий обсяг даних без параметрів, і вже тоді вони не допоможуть аналітику отримати цю інформацію. І також може зменшити ризик фішингу, якщо зловмисники будуть збирати певну інформацію про користувачів, які приходять за посиланням, то якщо ми ставимо noreferrer, то відповідно така інформація передаватися в посиланні не буде. Коли використовувати параметр sponsored? Google загалом рекомендує використовувати цей параметр для всіх платних посилань.
Друзі, це просто неймовірне відкриття!
Якщо у вас розміщується на сайті хтось, використовує платне посилання, позначайте це як платне посилання, нічого страшного немає, вага все рівно буде передаватися, і таким чином користувач теж не повинен понести кари. А наче це досить таки дискусійне питання, S E O-спеціалісти не дуже охоче використовують такі параметри, вони краще використовують параметр dofollow для платних посилань, або у крайньому випадку nofollow. Якщо у вас на сайті є партнерська програма, і клієнти можуть реєструватися, створити свої посилання, і ви за допомогою них отримуєте кошти. У такому випадку такі посилання на ваш сайт, якщо вони розміщують на сторонніх ресурсах, то теж можуть використовувати параметр sponsored і вести на ваш сайт, і зрозуміло, що вони отримують кошти і отримуєте заробіток. Або, наприклад, якщо ви посилаєтесь на якісь програми, в яких берете участь, І також можете позначити їх як платні посилання, тому що ви від них заробляєте і допомагаєте Google зрозуміти загалом, що це за тип посилань, і які там ключові характеристики таких посилань, що вони можуть використовуватися для кролінгу індексації, можуть впливати на ранжування сторінок. Що стосується параметру U G C, в якому випадку можна позначати авторський контент? Якщо, наприклад, у вас на сайті є розділ із коментарями і відгуками, і ви не хочете внести відповідальність за те, що там пишуть користувачі, то ви просто будь-які посилання на ось ці коментарі позначаєте з допомогою цього параметру. Також, якщо у вас є форум на домені або просто у вас є окремий форум і користувачі посилаються на теми, які пов'язані з цією темою в рамках одного форуму, то також можна використовувати цей параметр для того, щоб позначати, що це авторський контент. Ще можна позначати, якщо у вас є певні публікації від зовнішніх авторів, наприклад, у вас є можливість створювати такі колонки авторів, то посилання можна також позначати на ці статті як U G C, але насправді це не обов'язково робити, тому що для вас важливо, щоб було більше контенту на вашому сайту, і типу він був ваш, унікальний, а не чужий, щоб Google розумів, що це умовно ви все пишете, а не якісь там сторонні люди. І тепер приклади, як можна використовувати параметри, як не можна використовувати параметри. Правильне використання параметру – це коли, наприклад, ми використовуємо один параметр кожного разу. Тобто будь-який з цих п'яти параметрів ми використовуємо один раз. Тоді це буде окей. Якщо ми, наприклад, двічі використовуємо параметр, ну, наприклад, там параметр nofollow і noopener ми можемо разом використати. Або, наприклад, там noopener, noreferrer можемо також разом використати. Це буде окей. Можемо три параметри зразу використати: nofollow, noopener, noreferrer. Але неправильно, якщо ми, наприклад, будемо використовувати параметри, які суперечать одне одному. Тобто ми закриваємо це посилання від переходу індексації і позначаємо, що воно платне. Теоретично так можна зробити, і сайт H T M L-код не буде матюкатися. Але ось для пошукового бота це трошки виглядає дивно, тому я б таку конструкцію не використовував. Або, наприклад, використовувати параметри U G C і спонсори. Тобто ніби це у нас платний контент, і це є користувацький контент. Тут якби трошки воно з точки зору логіки некоректно звучить. Як я використовую? Я використовую частіше за все ось в такому параметрі. Коли використовую три параметри в атрибуті rel, з допомогою цього я, по-перше, на зовнішні ресурси не знаю, чи там зламають їх, не зламають, що там з ними відбувається. Я передаю значення боту, що я не довіряю цьому ресурсу, не передавай вагу. Також, щоб він не мав доступу до модальних вікон, і також, щоб він не ідентифікував, звідки переходив трафік. Ну, ось, мабуть, власне, і все, що по параметрах.
Все. <laughs>
В цьому відео я не розглядав параметри canonical, коли ми вказуємо, яка сторінка буде канонічною, або, наприклад, параметр noindex, з допомогою якого ми хочемо вказати, що бот може перейти на певну сторінку, але не повинен її індексувати. Ці параметри я, чесно кажучи, ніколи безпосередньо так напряму не використовував через тег A, Одначе, якщо у вас є такий досвід і ви маєте випадки успішного використання, то, будь ласка, поділіться в коментарях до сьогоднішнього відео. Ну ось, власне, і все. Якщо у вас залишились певні запитання по параметрах в атрибутах або маєте іншу тему, яка пов'язана із SEO, аналітикою або контент-менеджментом, і хочете отримати консультацію, то пишіть, будь ласка, до мене, з радістю вам відповім.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. А якщо у вас залишилися якісь свої запитання, пов'язані з вашим проєктом, або необхідна консультація, то пишіть до мене, контакти ви знайдете в описі до цього каналу. Тож до зустрічі, па-па!